Пісня горобця. Жив колись у великому лісі маленький горобець. Він усе вмів, тільки не міг співати, як інші птахи. Бувало, вони співають, заливаються, а він тихенько заб'ється в куток і уважно слухає. Одного разу перед якимось святом пташиний цар видав указ, щоб всі лісові птахи показали йому свою співочу майстерність. Горобця це, до речі, теж стосувалося. От і почав він пісеньку вчити. Найпростішу. Але не стільки він вчив, як заохочував себе.
Вчи, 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 вчи.
Ось птахи почали збиратися у зграї, щоб показати своє вміння цареві. А горобець все поспішає.
Вчи, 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 вчи.
Птахи дуже гарно заспівали. Але ось приходить черга і до горобця. Викликав його цар. Але горобець нічого від страху не чує, тільки квапить себе ще швидше.
Вчив, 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 вчив.
Він пісню свою навіть забув від хвилювання. Розгнівався тоді цар і наказав, щоб горобець забирався з його лісу в село жити і повертався тільки тоді, коли заспіває йому, найголовнішому серед птахів, пісню. Полетів горобчик, не ослухався. Він і досі у селах мешкає, примушуючи себе вчити пісеньку. Але так швидко і ретельно, що людям замість «вчи» вже просте «чи» учується. Вчиться, вчиться горобець співочій майстерності, а люди радіють отій дивній пісеньці горобчика,
Учив, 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 учив.
бо знають, що вона віщує про тепло та сонячні дні.